Працівники соціальної сфери Олександрійської громади демонструють відданість своїй справі, проявляють емпатію та бажання допомагати. Соціальна сфера – опора для тих, хто потребує допомоги. Людьми світла назвав представників соцсфери Сергій Кузьменко під час урочистої зустрічі у міській раді.
І я вам дякую, що ви совісно, чесно, натхненно робите свою роботу. Я дякую вам за те, що ви завжди поруч із тими людьми, які потребують підтримки держави і влади. І я вам дякую за те, що ви вірите. Тому віримо в наших захисників, чекаємо нашої перемоги, працюємо для цього, допомагаємо всім олександрійцям. І ще раз слава вам і слава Україні!
Війна спричинила багато складних ситуацій, коли громадяни втрачають домівки, рідних, робочі місця. У цих умовах працівники соціальної сфери – посередники між потерпілими та необхідними ресурсами, послугами, підтримкою. Працює соцсфера із ветеранами, допомагає інтегруватися в цивільне життя. У всі часи вразливою категорією є також люди старшого віку. Саме представники соціальної сфери стають їх підтримкою, іноді єдиними найближчими людьми. Більше 30 років присвятила такій роботі соціальна робітниця територіального центру Ольга Глущенко.
До територіального центру я прийшла в 93-му році і працюю по цей час, уже 31 рік, було в червні місяці. Допомагаємо перше – це ведення домашнього господарства, а також треба людину вислухати, тому що в кожного своє життя, своя доля, свій характер. По цьому приходиться якби пристроїтися до характеру людини, ну і підтримати у всьому її.
Турботлива, відповідальна, добра. Так про Ольгу Глущенко кажуть колеги і підопічні. На обслуговуванні в соціальної робітниці більше 10 підопічних, яким допомагає вести всі домашні справи.
Приходиться знаходити сили, тому що зараз дуже важкий час, ми живемо, переживаємо такі важкі роки, це війна. Ну, через що люди дуже задоволені, коли приходиш, підтримаєш у всьому. Через що чекають, ждуть, як би кажуть, як свою вже.
Напередодні Дня працівника соціальної сфери кращим професіоналам вручили подяки міського голови. Відзначили представників управління соціального захисту населення, територіального центру соціального обслуговування, Центру соціальних служб, Головного управління пенсійного фонду, громадських організацій «Ковчег», «Важлива» та «Простору вільна».